Я знаходжусь зараз на лімані. Приїхала відпочити. Вже купалась декілька разів. Водичка чудова, відкрила сезон. Вона дійсно дуже тепла, дуже класна. І хочу вам показати, зробити такий обзор, щоб ви побачили, як тут гарно, чудово, затишно. Людей зовсім мало ще. І йдуть підготувальні такі підготовчі. Так, морічко, там катамарани вже є, плавають люди, відпочивають. Людей дуже мало, але вже є відпочивальники. Тут прийшов табір, дітки купаються там. Знаєте, їдьте відпочивайте сюди, саме на ліман, це під Одесою. Тут чудово, класно. Водичка прозора, тепла. Ой, як класно. Дивіться, такий краєвид. Там є такі домики зі всіма зручностями. Скажімо так, для кожного на кожний гаманець. Тут можна відпочити на кожний гаманець. Там для такого більш дешевого відпочинку. А тут уже далі, тут ресторанчик є, устриці, все. А тут уже іде більш такий дорогий, дорожчий відпочинок. Дуже класно. А я піду ще купатися. Ще є час до вечора. Сонечко вже так пригріло добре, але тут є такі, бачите, такі от все з соломи, такий намет. І дуже-дуже класно, не жарко, класно. Сонечко гріє, водичка тепла. Що ще треба?